Затоплені будинки, мертві тварини та знищені автівки. Такі жахливі наслідки вчорашнього потопу в Одесі. Вікна проїхалися та побачили, як місто оговтується після потужної зливи. Комунальники не знають, за що хапатися, прибирають повалені дерева та сміття, а урядники тим часом рахують збитки. Юлія Афанасьєва далі.
Ни нам, ни ребенку не осталось никаких вещей, чтобы переодеться. Завтра откачают воду, я не знаю, на чем мы будем спать.
Пан Василь ледь стримує сльози. Учорашня злива повністю затопила його будинок. Рівень води піднявся на два метри. В хаті усе попливло. Тоді, каже господиня Олена, про речі не думали.
Просто волна, волна воды и все. И ребенка на плечи и побежал. Все, ни, ни вещи, ни, ну ничего, все погибло. Ни холодильника, ни машин, ну ничего, ни подушки, ни одеял, ничего нет. Все утонуло.
Сьогодні подружжя повернулося додому, аби витягти з води те, що можна просушити й врятувати. Олена у рибацькому комбінезоні по городі виловлює з води залишки родинного скарбу.
Сообразить что-то взять с собой, ну вообще, стихийное бедствие и все.
Під водою не лише родинне обійстя, а й городина та свійська птиця.
Теперь петь некому будет. Соседи по петухам вставали. Мы боимся туда заходить, там кладбище.
Родину прихистив сусід Олег. Його подвір'я розташовано трохи вище. Та й сюди дісталася велика вода.
Вот стиральная машина стоит, вон умывальник. Вот, чтобы было видно, вот такой вот был уровень воды. Вот до сюда.
Кімнаті для відпочинку та ванні потрібен капітальний ремонт. Водою понівечено підлогу, стіни, побутову техніку. А з вікна відкривається вид на озеро в городі.
Вот это уже полтора метра упала вода. Если снять вон уровень воды, который был, он был по столбы.
І така ситуація у Таїрово майже в кожному подвір'ї, бо розташоване у низині. І тут рівень води був чи не найвищий по всій Одесі. Рятувальники відкачують воду від учора, та за добу її рівень впав хіба на декілька сантиметрів.
До конца. Сегодня, если до вечера, значит до вечера. До утра, значит до утра. Без остановки наши сотрудники будут работать, пока полностью не откачают все восемнадцать вот этих домов, жилых домов.
З цього затопленого по дахи машин паркінгу сьогодні вже вода зійшла. Кермувальники нарешті дісталися до своїх автівок і намагаються їх реанімувати.
Ну, так как заводить пока нельзя, поэтому приходится только какими-то подручными средствами пользоваться, там повытирать хотя бы сиденья от болота, ну и ждать, пока хоть как-то можно будет завести и вывести где-то сушить.
Поруч Євген на власні сили не розраховує. Викликав евакуатор.
Как видите, уровень воды по ручке.
Это значит все.
Водій евакуатора Дмитро каже, за останню добу до такої картини звик. Працює майже без перерви.
Вызовов пятнадцать-двадцать уже есть. Вчера вообще целый день два телефона разрывались.
Ремонтувати автівки власникам доведеться власним коштом. А от мешканцям будинків, що найбільше постраждали, мер Одеси пообіцяв допомогти, але про строки та суми не сказав.
Проведем инвентаризацию и обследование данных домов. И, конечно, в первую очередь будем оказывать помощь э, тем домам, которые э, пострадали сегодня.
Після стихії Одеса потроху оговтується. Та одесці не були б одесцями, якби із біди не зробили жарту. Ось ці веселі водолази влаштували водне ралі просто посеред вулиці. Юлія Афанасьєва, Євген Репінько, програма «Вікна С Т Б».